Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот сімдесяти тисяч дев'ятисот вісімдесяти особин за добу дев'ятсот вісімдесят і поранено один мільйон сто дванадцять тисяч дев'ятсот сорок песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сорок, танків шість тисяч вісімдесят дев'ять одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин одинадцять тисяч триста двадцять дві одиниці за добу двадцять, артилерійських систем вісім тисяч сімсот сімдесят одна одиниця за добу двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони шістсот п'ятдесят одиниць за добу два, літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять одиниць за добу, чотири, крилатих ракет одна тисяча вісімсот п'ятнадцять одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім одиниць за добу, тридцять одна, спеціальної техніки одна тисяча триста п'ятдесят шість одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!